Необхідність цього проєкту виникла в тому, що треба було в такій дуже компактній, дуже стислій формі висвітлити головні події цієї війни. Ну, по-перше, у нас не всі навіть знають, коли почалася ця війна. І запитай пересічну людину на вулиці, будуть називати зовсім інші дати. Нам хотілося таки підкреслити, що дата початку російсько-української війни – це 20 лютого 2014 року. І розстріл Небесної Сотні – це початкова фаза цієї операції по захопленню Криму. Як Путін сказав, що це спецоперація по поверненню Криму. Ну, це фактично захоплення. Тому що коли тут розстрілювали людей і тут велася ця, ну так скажемо, бійня, а в цей час, в цей самий час в Крим заходили військові підрозділи. Тому і завершилося все 18 березня, про що Путін видав свої ці медалі, на яких написано дати 20.02.14-18.03.14. Дата визнання Росією результатів псевдореферендуму по Криму. 10 плакатів, вони вмістили самі ключові, ключові дати цих подій. Тобто, перше, це дата початку війни, дата виходу Збройних сил на наші рубежі вже на Сході, тобто це 1 березня, коли наші Збройні сили отримали наказ про бойову готовність повна. Далі це 14 квітня, коли було оголошена антитерористична операція, і фактично добровольчі батальйони також вирушили на схід. Також це дата 30 травня 2018 року, про який мало взагалі хто згадує, це дата початку ООС. Операція Об'єднаних сил теж, ну, за неї мало говорять, тому що в основному в цей час активних бойових дій не було, зате було активне навчання. І нам теж хотілося це підкреслити, що до широкомасштабного вторгнення ми підійшли підготовленими. Ми підійшли з оновленою армією, яка ну, тільки завдяки цій підготовці ми змогли відбити перший натиск ворога, який розраховував за 3 дні дійти до Києва, але у нього нічого не вийшло. І далі наступна дата, трагічна, яку також пам'ятають всі, це 24 лютого 2022 року. А після них знову ж пішли у нас переможні дати. Це 2 квітня звільнення Київщини, 4 квітня звільнення Чернігівщини, 6 квітня звільнення Сумщини. Далі у нас ще було 9 вересня звільнення Харківщини. Просто чудова, чудова операція, яка, знаєте, просто, ну, підняла наш <laughs> бойовий дух на неймовірний рівень і підбадьорила наше все суспільство. І потім абсолютно фантастична операція зі звільнення Херсону. 11.11.22 року, я думаю, що цю дату теж ніхто не забуде. Коли починалася війна, я була на той час волонтером. Я приїхала допомагати нашим військовим. Перше, з ким я стикнулася з Збройних сил України, це були саме 72-га бригада, військовослужбовці, взвод майора Гудзя на той момент. От, і знаєте, Ну, те, що я побачила, знову ж таки, я не говорю за всі військові частини, щоб ніхто не подумав, що я там намагаюсь. Але от тут конкретно, що я побачила, на цьому взводі 10 людей, у них на той час не було нічого. Вони були в цій формі дубок, яка рвалася, і хлопці, вибачте за подробиці, мусили проволокою зав'язувати ширинку, бо воно рвалося постійно. У них, крім автоматів, не було нічого з собою, тобто ні засобів захисту, там про бронежилети взагалі тоді і думати не думали. Вони стояли в цих звичайних кепках, звичайних футболках, звичайних штанах оцих дубок. Але вони, знаєте, я їх зустріла після того, як перед тим мене пару разів арештовували російські ці військові в Слов'янську, в Донецьку. І оце крайнє, коли мене вже арештували, там 2 години водили по всім поверхам, допитували. Слава Богу, потім нарешті відпустили. І я їду, я просто їхала і плакала в маршрутці, і жіночка мені каже: а що таке, що з вами сталося? Кажу, ну ми не знаємо, що робити. Прийшли ці війська, і ми розуміємо, що тут дерев'яними битами, так як на Майдані, тут не впоратися. Тут потрібна якась інша сила. Вона мені каже: тільки тихенько. Отам, отам і отам, на повороті, там стоять наші військові, тільки нікому не кажіть. Хлопці сказали, щоб нікому не говорити. І ви знаєте, доїжджаємо до того повороту, я прошу водія, він зупиняється, я вискакую з цієї маршрутки. І знаєте, після того, як мене приставляли до стінки, намагалися розстрілювати, після цих всіх допитів, після цих всіх етіх, я дивлюся, і стоять наші хлопці з чистими обличчями, знаєте, з цими ясними очима. Мені не треба було навіть там дивитися, там прапор чи не прапор. Я просто їх побачила, зрозуміла, що це вони свої, рідненькі. Я до них от просто, знаєте, побігла. І перше, що я у них тоді запитала, кажу: хлопці, чим вам допомогти? Я зрозуміла, знаєте, просто подивилась на їх впевненість, на їх таку от спокій. Я зрозуміла, що я хочу бути коло них. І це було, знаєте, це перший той дзвіночок, після якого я потім пішла таки в військо. Але мені хотілося що завгодно для них зробити, аби вони вистояли. Цей настрій, він був десь приблизно до 15-го року. А потім вже от за цей рік вони вже і воювати навчилися, і екіпіровка трошки більше почала інша бути. І загалом, знаєте, сам настрій помінявся. Тобто, якщо нас на початку це було, нас всіх уб'ють і все таке інше, ну, в певної частини, не говорю за всіх. Були ті і офіцери, і солдати, які були твердо налаштовані на те, що ми все одно переможемо. Саме вони давали нам цю впевненість. А вже в 15-му році, знаєте, я до того постійно говорила: мої хлопчики, мої хлопчики. Це, ну, загалом всі волонтери так говорили. А тут я приїжджаю, я так дивлюсь на них.
Я розумію, ні, це не хлопчики, це воїни. І я вже не можу на них сказати, ви мої хлопчики, тому що це захисники. І я так, знаєте, стала коло них, я відчула себе повністю захищеною. Зрозуміла, що це та сила єдина, яка може нас захистити. Потім я це постійно підкреслювала. І саме після цього, уже в 15-му році, я пішла до війська. Я зрозуміла, що я хочу бути поруч з ними. Ніхто, крім них, мене не захистить. І ні з ким, крім них, я не переможу. І потім уже, знаєте, вже 16-й рік, коли нам видали нову форму, це було дуже круто, видали берці нові, все, поміняли систему харчування, теж, ну, армія почала змінюватись. Ти починаєш розуміти, що це вже зовсім інше. І знаєте, коли вже, ну, але це такі чисто зовнішні такі зміни, і коли вже з 19-го року почались активні навчання, коли, та навіть з 18-го. З 18-го року почались активні навчання і Збройних сил, і на полігонах, і кругом, тобто це вже було все по-дорослому, все серйозно. Це вже не було просто навчити новачків постріляти, це вже, ну, реально. І в 18-му році почались навчання ТРО. Отут вони мені нагадали 14-й рік, і я просто їм всім говорила, кажу, хлопці, вчіться, вчіться, у вас нема часу. І вони так само швидко опановували цю науку в Чернігові, в Сумах. В Сумах мені дуже сподобалися бійці територіальної оборони. Вони були не просто готові захищати, вони навпаки, вони смикали своїх інструкторів, а давайте так, а давайте так, а розкажіть нам ще це, а розкажіть ще це. І саме це їм потім допомогло втриматися. І ці навчання проводилися дуже активно, особливо вони посилилися, коли став головнокомандувачем Валерій Залужний. Тобто в 21-му році навчання просто у нас, ну, були дуже потужні, надзвичайно. По всій лінії фронту, по всім нашим полігонам. Найбільше навчання за всю історію України, найбільше військове навчання це було саме перед початком широкомасштабки. Тобто воно завершилося, заметіль 22 завершилося 20 лютого. Ви розумієте, тобто всі війська були підготовлені. Ще тільки-тільки все завершилось. І тут починається широкомасштабка, саме це дало нам можливість триматися. Ми опиралися не, знаєте, не з відчайдушністю приречених, як іноді кажуть. Ми опиралися з повною усвідомленістю того, що ми переможемо.